Змучився я від стогнання свого, щоночі постелі свої обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє. Моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене усі беззаконники, бо почув Господь мого плачу. Багато людей сьогодні без надії проходять скорботи і сумують. Можливо, вам не вистачає сил, не хочеться вставати з ліжка або піклуватися про себе. Ви втрачаєте сенс життя. Може прийти думка закінчити своє життя або полегшити біль наркотиками, алкоголем або іншою залежністю. Можете відчувати провину за втрату, навіть якщо не могли нічим запобігти їй. Нам потрібно пройти через скорботу за втраченим, щоб оговтатися. Нам потрібно відчути і прожити біль своїх втрат. Віддайте Богові свою біль, свої страждання. Він любить нас. Ісус Христос, Він єдиний, хто може нас потішити. Підписуйтесь, поширюйте. З нами Бог.